Всім привіт, вітаю! Сьогодні ми йдемо за посилкою AVON. Зовсім іншу сторону, чим я йду на роботу. Покажу ще вам наші краєвиди. Ця наша вулиця, частина її забудована такими гарними будинками, новими. Ну, а є такі от ще старі. Це дачне містечко, як то кажуть, дуже старе, ще з 50, здається, 4-го року чи 55-го року. Селище Берківці. Тому тут буває по-всякому. І дуже круто, і дуже, дуже бідно. Зараз вітряна погода, можливо, буде й погано чути, але ну, вже як є, так є. Подивіться, яке небо, які хмари. Яка краса. Ох, шкода, що серед цих хмар не літають наші літаки. Але нічого, все наладиться, ми обов'язково переможемо і все буде добре. От така літня погода, зелень, краса, цвітіння різних і трав, і бур'янів, і квітів. Ох, мальви, мальви, українські мальви. От вони при дорозі шикарні, а я посадила у себе в дворі, і вони не такі якісь, хворіють постійно. Не то пальто, але мальви дуже гарні. Мені вони подобаються. Їх простотою, мабуть, подобаються. І ці кущі, от рудбекія, вид, один із видів рудбекії. Такі от соняшнички. Треба й собі буде посадити, щось у мене немає їх. Космея в людей цвіте. У мене в цьому році космеї немає, я її вивела, тому що це така квітка, яка тільки дай їй волю. І вона по всьому, по всій ділянці піде гуляти. Їй важко буде її потім, як то кажуть, здихатись. Горобина. От бачите, яка вже горобина гарна. І тут сокирки. Сокирки, сокирки.
Машини заказ ЮА комусь доставляють продукти, мабуть, супермаркет. Ну, а тут підходимо ми до, як я кажу, інстаграмна стіна. І от це подвір'ячко з курочками, такий невеличкий контактний міні-зоопарк. Сюди от приходять діти, граються і дивляться на кур, на курочок і голубів. Ну, тут тільки кури, ще собачки є. Я вже казала, потрібно завести вам ще і хоча б гусей чи утят. Вже не раз ви зі мною ходили цією вуличкою. Вона відносно таки не довга, хвилин 5, і ми вже з дач, з таких от сільських краєвидів виходимо вже в місто. От такий комплекс житловий, який вже повністю добудований, і люди потихеньку заселяються. От так. Так ми й живемо. Так, знімати становиться важче, людей стає більше, тому до зустрічі, покажу вам своє замовлення AVON. Я вже вдома, і так давайте подивимось моє, ну, зовсім невеличке замовлення AVON. Як завжди, не планувала його робити, але потім клієнтка постійно попросила замовити їй чоловічий парфум Aspire Man, який вона вже замовляє не перший раз. І це та клієнтка, моя колега по роботі, яка, я вам якось говорила, що в основному замовляє все тільки для чоловіка, для себе дуже-дуже рідко. А от чоловіку парфуми вона частенько замовляє. Спочатку до цього вона купувала Wild Country парфум, а потім я їй от порекомендувала цей Aspire Man, їй сподобався цей парфум, і чоловікові теж сподобався. І от зараз хороша ціна в цьому каталозі липневому, то ми замовили ще на, як то кажуть, про запас. Так, ну, звичайно, був каталог AVON на серпень місяць, хоча я вже дивилася огляди багатьох дівчат і так, знаєте, маю уявлення, що там <laughs> і як з цінами, і з пропозиціями, з новинками, але все-таки буде цікаво полистати і самі цей каталог. Ну, коли я його взяла в руки, якийсь він мені здався такий тоненький, худенький, ну, не знаю, <laughs> побачимо.
Яка буде з ним ситуація. Так, далі. В липневому каталозі хороші ціни на міцелярні води. Я взяла собі для чутливої шкіри пом'якшуюча, тут об'єм 400 мл, і була хороша ціна, і ці води не виводять з каталогу, але перезапускають. Ну, не знаю, як вони будуть, якої якості перезапуску, а ця мені подобається, вже не раз її замовляла, тому взяла, нехай буде. У мене вже скоро закінчиться моя міцелярка, тому буду використовувати. Така міцелярна водичка мені обійшлася в 116 гривень. Рахую, що це хороша ціна. Так, далі. Взяла собі повторно, вже це вже третій чи четвертий раз, олівець, мікротонкий олівець для брів, відтінок темно-коричневий. Подобається мені цей відтінок, підходить, зараз я вам його покажу. От так, він ніби так на камеру трішки рижить, але і не, ніби і не темно-коричневий, але на моїх бровах він якось гарно так проявляється і ніби так, знаєте, підлаштовується, наче до відтінку моїх брів, от, і підходить. Тому я такі контури роблю цим олівцем, а потім уже трішки зафарбовую помадкою. Ну, так, стараюся, щоб не зовсім такі брови були, знаєте, насичено темні. Ну, поки що ніби так виходить, все мені подобається. Так, за відповідне замовлення від 1000 гривень, здається, на 1000 гривень, ну, не в подарунок, а за 29 гривень 98 копійок, за 30 гривень компанія Avon мені, ну, будемо говорити, подарувала такий шампунь абсолютне живлення з арганою та кокосом. Об'єм 400 мл. Теж хороший об'єм. Ще хочу купити маску таку з цієї лінійки, дуже її хвалять. І в наступному каталозі бачила в оглядах дівчат, що буде непогана ціна на маску, тому обов'язково куплю. Ну і останнє, що було в моєму замовленні, і через що я теж зробила це замовлення в липні, це аромат мій улюблений з Avon, ну, один з улюблених, це Incandessence Lotus. Ну, просто на літо мій must have, а дивлюся, вже літо то й проходить, а в мене нема цього аромату, а хочеться використовувати. Подивилася в каталозі за серпень місяць, його там немає. Думаю, ні, потрібно брати. Хоч ціна була не така, не одна із кращих, були в минулих каталогах і кращі пропозиції на цей аромат, ну, але вже як є, так є. Тому купила, і зараз цей аромат Essence Lotus обійшовся мені в 398 гривень, ну, 400 гривень. Але вже нанесла його, відкрила, нанесла, і таке отримую задоволення, такий він приємний, такий він для мене ніжний. Цей аромат є квітково-фруктовим. Тут в верхніх нотах іде айва, ожина, ну, із фруктів, але конкретно я відчуваю таке соковите зелене яблуко. Таке, знаєте, що його коли кусаєш, а воно таке соковите, аж бризки летять. От, і таке воно смачне, приємне. Ну, а з квіток, мабуть, тут трішки відчуваю півонію, лотос, не знаю, як цей лотос пахне. Базові ноти в шлейфі – це фіалка, мускус і деревні ноти, і ванілька, трішки ванільки. Я вже не раз вам говорила, і відео окремо є у мене на цю тему, що цей аромат дуже-дуже схожий на аромат Chanel Chance Tendre. Так, <laughs> якщо я правильно говорю. Тому, хто ще його не спробував, спробуйте, купіть, і ви не пошкодуєте. І я просто молюся, щоб Avon цей аромат не забрав з продажу, не забрав з каталогів Avon. Потрібно слідкувати, і не дай Бог <laughs> таке вони надумають зробити, то потрібно буде закупитися. Тому що дійсно аромат чудовий, аромат шлейфовий, аромат стійкий на мені конкретно. І аромат свіжий. Для мене він на всі сезони, але от влітку саме той період, коли хочеться просто ним обливатися. От, так що от таке було в мене замовлення. Надіюсь, що все підійде і всім будемо користуватися з задоволенням. Полистаю каталог Avon і, можливо, якщо я щось там побачу таке цікаве і те, що дівчата не сказали, не підказали, не показали, не розповіли, то, можливо, якось і зніму окреме відео. Поживемо, побачимо. Ну, а на сьогодні в мене все. Гарного, тихого вам спокійного дня, приємного, теплого, сонячного літа, тихого літа. Бережіть себе, будьте в безпеці. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Всім добра, миру, здоров'я і гарного настрою. Пока-пока, до побачення.